Тривожна валіза – що це таке та що вона містить? Тривожна валіза – це сумка або рюкзак з найнеобхіднішими речами в будь-якій надзвичайній ситуації. До неї входять копії документів, одяг, ліки, засоби гігієни та їжа. Таку валізу можна укомплектувати заздалегідь, щоб швидко евакуюватися в небезпечній ситуації. Але що ж покласти у тривожну валізу? Копії документів. Заздалегідь зробіть копії паспорту, автомобільних прав, документів на нерухомість, дитячих документів та інших. Дублікати ключів від дому та автомобіля. Щодо грошей, то обов'язково покладіть картки чи готівку. Мобільний телефон з зарядним пристроєм. Можна купити недорогі телефони, які довго тримають заряд, адже засоби зв'язку допоможуть бути в курсі подій у будь-який час. Ліхтар з батарейками, механічний годинник, щоб завжди знати актуальний час, набір голок та ниток. З посуду варто взяти ложку, чашку та контейнери для приготування їжі в будь-яких умовах. Бажано, щоб весь посуд був залізним. Засоби гігієни: зубна паста, щітки, вологі серветки, туалетний папір. З одягу бажано брати речі, які займають мало місця. Покладіть кілька пар шкарпеток, штани, светр, шапку, плащ-дощовик та якесь зручне взуття. Запас їжі для тривожної валізи. У таку валізу варто покласти їжу, що довго зберігається, легко готується та має високу калорійність. Візьміть рибні консерви, тушонку, галети, супні набори, макарони та крупи. Рекомендується також купити калорійні солодощі з великим терміном зберігання, наприклад, згущене молоко, шоколад та снікерси.